Термін експлуатації багатьох діючих сталевих труб вже вичерпано. На підприємстві «Міськводоканал» підрахували, що замінити мережі економічно доцільніше, ніж усувати пориви на старому водогоні. До того ж, пластиковий водогін дозволить уникнути аварій мінімум на 30-50 років. Наразі ведеться заміна ділянки водопровідних мереж довжиною 150 метрів по вулиці Миргородська, що на Соцмісті. Роботи планується виконати у найкоротші терміни. Для цього задіяні бригади фахівців підприємства і вся необхідна спецтехніка. Для зручності абонентів реконструкція мереж ведеться без відключення від послуг водопостачання.
Пластиковый водовод, как вы знаете, используется в Европе. Вот, срок его эксплуатации как минимум 30-50 лет. То есть жители как бы этой улицы и прилегающих районов, которые в дальнейшем также само будут заменены, то есть почувствуют совсем другое давление воды, намного лучше, качество воды будет улучшаться. Также самое здесь будет заменена запорная арматура, арматура вентиля, которые позволят как бы бесперебойно подавать водичку жителям этого района.
З перебоями вулиця Миргородська жила років з 20, каже Олександр.
Постоянные порывы, 5-6 порывов в год. Постоянно, то есть приезжают, ремонтируют, разрывают, закапывают. И регулярно вот это вот постоянное неудобство, ну, плюс отключение воды и так далее. Вот, слава богу, мы пришли к этому. Все-таки нам трубу меняют. Большое им спасибо. Данный вопрос, надеюсь, лет на 50 будет закрыт.
Пересвідчитися у якісному виконанні робіт приїхав міський голова Станіслав Сафронов. Побаченим лишився задоволений та пообіцяв сприяти підприємству «Міськводоканал» у подальшій реконструкції мереж.
То ми повинні створити надійні, відповідні сказати, умови для життєзабезпечення нашого населення. Це є сьогоднішнє починання, це добрий приклад. І наша місцева влада в вигляді наших підприємств комунальних потужно в цьому напрямку працює.
Також у рамках програми «Питна вода» фінансування надходитиме із обласного бюджету.
Это такая глобальная программа, которая поможет вывести водовод города Днепродзержинска действительно на серьезный европейский уровень.
За період квітень-серпень 2013 року на об'єктах, які обслуговує міськводоканал, заплановано замінити власними силами більш ніж 1800 погонних метрів зношених металевих труб. Найближчим часом намічена заміна водоводу по вулиці Кірова – 350 погонних метрів та по 100 метрів по проспекту Перемоги та на Білоруському проїзді.